Я працював на АЗС пістолечком. А коли ти на заправці працюєш, літо, такі пари, і ти трохи завжди веселий. Такий, і він до тебе машинка під'їхала, а ти о, і жартик кинув якийсь. А вам як краще, вам змастити чи так на суду? Ну, заправити вас. Це вже була ніч, і з Одеси траса, не було машин, майже ніч. І зупиняється такий заряджений хороший Мерседес. Виходить мужчинчик заправлятися з Одеси.
Вони теж в Одесу чи з? А, з.
З Одеси. І він пішов в туалет і виходить через декілька хвилин <laughs> дівчина з Мерседесу, тільки в купальнику. Зайшла,
Постелила рушник?
да, лягла під лампу. І каже мені апероль. Пішла в жіночий туалет. Він вийшов, взяв кави, сів і поїхав. Ми з колегою, зараз буде цікаво.
Так.
І вона виходить,
А ніхера не Аркадія, блін.
пішла, повернулась, пішла туди,
В купальник.
Вночі, в Умані.
пішла туди, повернулась, заходить і каже, де він?
Ну, клас.
Так би ви його вигнали.
Де? Бо, може, вони...
Де він цього разу, да?
Я кажу, він поїхав. Вона каже, ну як поїхав? Ну кажу, ну поїхав.
Нахера його заправив, да?
Кажу, там же така больна людина, заправляєш і він їде. Воно ж неадекватне. Я кажу, давай, як вам допомогти? Давайте я його наберу. Вона каже, я не знаю його номер. Я кажу, давайте я вас наберу. А вона каже,
А я тут.
а ні, вона в купальнику, в неї не було телефону.
Ну, понятно.
Кажу, у вас є телефон? Вона каже, я не знаю. Телефон ваш в машині? Да. Да. Ми її набрали, не було.
Він взяв трубку, я в дорозі не зайобуйте.
Ніхто не взяв трубку.
Спи там далі.
Вона знала номер подруги, а подруга знала номер його. Ми подзвонили до подруги, я набрав і його, і він бере другу слухавку, я кажу, ви тільки що заправлялись в Умані і забули дівчину. І він каже, іди нахуй.
А вона це чула, чи ви їй передали?
Да. Ні, вона стоїть, да,
А, зв'язок чути?
На
стоїть.
Чути.
голосному, так.
Стоїть, і він кинув слухавку через секунд 10. Передзвання. А що, а де Умань? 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 Це точно в Умані? <laughs> Я кажу, да, в Умані. І він розвертає, а вона вже сидить, ми їй дали шейк Бора-Бора. І вона вже сидить, і вона каже, а я з ним не поїду. А в Умані ти де живеш? Вона каже.
А ти в Умані де живеш?
Це твоя заправка.
А ти ким? А ким ти? Хто ти? Де ти? І, ну, коротше, він повернувся, там був величезний шкандаль. І, да.
Ну так.
Але все, ми її заспокоїли, вона каже, та, вона розказує, вона щось свариться з ним і нам...
Я знаю, де він живе.
Да,
Це власник заправки.
я би залишилась в нього, якби, ну не знаю, коротше. Але, слава Богу, він приїхав, забрав.